Факультет агрономії Уманського національного університету садівництва має тривалий історичний шлях у півтораста років. Започаткування розпочалося у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, коли головне училище садівництва було реорганізоване в Уманське училище землеробства і садівництва.
Історичний літопис факультету прикрашають імена вчених, відомих у сільськогосподарській науці, професорів і академіків, таких як Власюк, Душечкін, Грюнер, Єремєєв, Мусатов, Рубін, Чучмій, Шкварук та багато-багато інших. За час свого існування на факультеті підготовлено майже дванадцять тисяч агрономів, які внесли значний вклад у розвиток сільськогосподарського виробництва і аграрної науки в різних регіонах України та поза її межами. Серед його випускників є п'ятнадцять героїв та два двічі герої праці, два герої України, герой Радянського Союзу, велика кількість заслужених агрономів і заслужених працівників сільського господарства. Наш факультет закінчували колишній міністр радгоспів, голова Держагропрому України, посол України в Білорусі, радник посольств у Англії, С Ш А і Канаді, а також керівники обласних і районних адміністрацій, великих підприємств, науково-дослідних установ і навчальних закладів.
Нині на факультеті здійснюється підготовка бакалаврів, спеціалістів і магістрів за спеціальністю агрономія, які користуються попитом на ринку праці. Так, згідно зарплатного рейтингу вузів дві тисячі шістнадцять, Уманський національний університет по підготовці фахівців для аграрної сфери економіки посів серед інших В Н З України друге місце. Цей факт вказує на те, що в університеті і безпосередньо на факультеті агрономії освітні традиції вміло поєднуються із сучасними технологіями та підходами у навчанні, а кваліфікаційні характеристики випускників відповідають вимогам сучасного ринку працевлаштування. Нині на денній і заочній формах навчається близько тисячі студентів.
Різні є професії, там багато, багато може бути економістів, багато різний є бізнес, різні професії, а от земля, вона завжди є на нього попит. Завжди, я ж кажу, робота з землею, вона користувалась здавна там попитом і так далі. І тому я вирішив прийти сюди, тому що в нас тут, в нас в Умані в університеті можна якби побачити все не тільки на словах, а й на практиці.
Довго обдумував, куди саме вступити, в який вуз і саме на яку спеціальність, і зупинився саме на цій, тому що, напевно, в душевному плані, психологічному більш ближче до цього знаходжусь, адже жив все дитинство в селищі, постійно був пов'язаний з землею, допомагав і так далі. Але, як виявилось, самої любові замало для того, щоб займатися подібним, а необхідно певний багаж знань. І саме тому я навчаюсь тут і здобуваю, відповідно, цей багаж знань і В майбутньому планую займатися спеціальністю. Сподіваюся, все буде вдало.
У складі факультету чотири кафедри – агрохімії і ґрунтознавства, генетики, селекції рослин та біотехнології, загального землеробства, рослинництва. Важливим напрямом діяльності факультету агрономії є проведення фундаментальних наукових досліджень, розробка нових технологій та впровадження їх у навчальний процес і виробництво. Базою для наукової роботи співробітників, аспірантів і студентів є дослідні поля і сади університету, біотехнологічна та проблемна лабораторія з утримання ґрунту в плодоягідних насадженнях, а також науково-дослідні лабораторії з генетики, селекції та насінництва сільськогосподарських культур і агроекології польових культур. Широке міжнародне визнання здобули наукові школи, очолювані докторами наук, професорами, академіками Зінченком, Єщенком, Копитком, Господаренком, Рябовол. Науковцями кафедр разом із студентами та іншими селекційними установами створено і внесено до реєстру сортів рослин України понад сто сімдесят сортів і гібридів сільськогосподарських культур та одержано понад сто патентів на винаходи. Тож запрошуємо навчатися на факультет агрономії Уманського національного університету садівництва.